Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Нарешті у нас вийшло сонечко. Можливо, буде погода. Всі аграрії трошки нервуються, тому що пропадають врожаї, все гниє, в поле не заїздиш, посіятися не можна. Ну, а ми всі також переживаємо за це все діло, тому що від цього залежить також і наша діяльність, ну і також і в простих пересічних громадян також, тому що все залежить від врожаїв. Так що, друзі, на сьогоднішній день погода, але працювати на вулиці не буду. Планував сьогодні попрацювати ще там, допиляти дрова. Повинен був подзвонити Анатолійович, ну щось не набрав, можливо, в нього не виходить, тому що в дві руки трошки не з руки. Ну, а попросив кума, щоб прийшов, підсобив. У нього сьогодні вихідний і працює ще до зерновому. Ну і в мене є там пару годинок. Зараз піду до нього підсоблю, буду гранулювати. Ну, а він буде молоти кукурудзу, там сою, соняшник. І хочу засняти для своїх підписників, о, так як питали, як годуємо і чим годуємо малих поросят, тобто як ми готуємо стартовий комбікорм. Я говорив, що є відео на каналі, ну, але їх знайти дуже-дуже важко. І так як ми показуємо, як ми живемо, хоч життя наше, можна так сказати, одноманітне, кожен раз одне те саме, але людям цікаво за нами спостерігати, таким же людям, таким як і ми. От приїжджала до мене моя підписниця Світлана учора, привезла мені гостинчика. От, і каже, от вечором включаю і дивлюся, і мотивуюся, і бачу, що нас таких багато, що ми працюємо, ну якось так. Так що, друзі, працюємо разом, разом до перемоги. Зараз підемо в зерновий склад, засніму процес, як працює гранулятор, хоч ми вже це також показували сотні разів. І покажу рецептурку, по якій ми працюємо. Ну і буду працювати з кумчиком. Кумчик буде заготовки робити, ну а я буду гранулювати. Так що погнали. Ну що, друзі, прибули в зерносклад. Дякуючи Богу, запасів трохи є. Ще трошки не довезли пшеницю, Андрюха ще должен привезти. От, ми з ним там трошки працювали разом. По поводу картоплі хотів дати відповідь. Все те, що в мене залишилось, і то тут біла картопля вже замовлена, я не знаю, може там сітка чи дві, ну такої не камільфо залишилося. І трошки осталося у нас лабели червоного кольору. Ще ось я наготував одну посилку. От.
Людина мені написала. Так що, якщо, можливо, комусь потрібна ще червона лабела на посадку, тільки вже велика, напишете в коментарях або знайдете відео, де я писав, що продаємо картоплю, і я там указував номер телефона. Ні, краще напишете в коментарях, стараюся всі коментарі, стараюся хоча б пролистати, пролайкати, дати відповідь тим, кому це потрібно. Ну, якось так. Ну і на сьогоднішній день ще даємо відповідь для одного із моїх підписників. Можливо, він недавно підписався і в нього немає рецептури стартового комбікорма, якщо йому це потрібно. Так що, друзі, по вітамінній базі запитували мене по провітану. Я вже говорив, на даний момент я працюю в Стандарт Агро. Отакі навіть в мене є два плакатика. О, кому цікаво, можете зайти на сайт, подивитися їхню продукцію. О, я з ними працюю вже на протязі 6 років. І провітан, який я показував на там перші відео у мене були, я використовував провітан 4 і використовував провітан 2, 2,5. Тобто для приготування тих самих кормів, які ми робимо і зараз. Ну, рецептури буває трошки міняємо в залежності від того, що у нас є у зерноскладі. Як на даний момент у нас ось пшениці хватає, ну у нас є все, і пшениця, і ячмінь. Горох зараз ми убрали, його в нас немає. Є там 10 мішків на заначки, ну поки хай він побуде. Так що провітан ми також брали в Стандарт Агро, їм робили на замовлення в Новомосковську на Новакоре. Ну, якось так. Не знаю, зараз вони працюють чи ні. Ну, а зараз готують вони вже самі по тим же самим рецептурам, які у них і були, тільки вже свої під маркою Стандарт Агро. Якщо хто брав тоді провітан, там було написано провітан, а знизу було написано СВА. Так що, друзі, якось так. Так що, друзі, процес тут у нас йде. Кумчик працює, не покладає рук. 2 дні відпрацював, прийшов до кума відпочити трохи, по чарочки випити, закусити, да? Отак ми по чарочки п'ємо, отак ми з кумом відпочиваємо. Так що, друзі, процес іде. На даний момент це у нас комбікорм стартовий, те, що вам потрібний. Кумчик зараз мені знайде рецептурку, або я зараз піду, не буду йому мішати, знайду таку брошурку. Ми, якщо щось змінюємо, і вішаємо тако на магнітик, і просто нам тоді удобно важити це все діло і засипати у міксер. Міксер у нас це все діло працює зараз. О, воно вже вимішане, зволожене, зволожуємо. Спочатку вимішуємо, а потім набираємо воду в залежності від рецептури. Теж питали, скільки ми вологи додаємо Там, на 100 кг чи там на 1 кг. Тобто ми висчитуємо в залежності від рецептури, де чого більше чи менше. Наприклад, на стартовій рецептурі йде там соєвої макухи більше і вона більш сухіша, тобто в неї волога дуже мала, там 7%. Так само залежить від зернової групи. Бо багато зараз хто з людей почнуться жнива кукурузи, хтось буде там дерти качана, хтось там з поля хоче взяти, волога буде висока і буває волога чересчур висока, що навіть не гранулюється. Ну, таке теж буває. А буває, якраз попадеш і балансуєш, тоді не треба нічого зволожувати, не треба нічого додавати. Так що, друзі, рецептурку зараз покажу. КС-300 працює, гранулятор наш, ну це вже не те, що ми з кумом колись першого собирали, да? Ми його тоді не могли просто запустити.
Він десь на дворі.
Я його подарив. Голову я подарив, самий каркас, він так і остався у нас. Ось він. Ми його з кумом зліпили його тоді за 2 часа. Що в нас було, з того ми і зліпили. Мотор, в принципі, той самий стоїть 5,5, Made in, ще Совєтський Союз. Хтось каже, там, ай, совєтські мотори класні, да? Фуфло рідкосне, їм уже скільки, що хай Бог милує. От цей мотор у мене тут стоїть, і там у мене стоїть, я не пам'ятаю, болгарський, ось. От. Оце мотори, їх і не чутно. Шепчуть, все-таки нове є нове, і воно працює. А це все чермети, ми їх напалили тоді цілу кучу. І міняєш, то якоря міняєш, то обмотка горить, то подшипники, воно вже старе. Так що, друзі, оце наш старий станок, який ми зліпили за 5 минут, так сказати, ішли, спотикнулися, зварили, воно так і є. От, тільки голова у нас вже інша. Тут у нас стоїть матриця двоєчка, ми гранулюємо стартовий комбікорм для перепілок несучку і що ми ще на ньому? І бройлерам стартовий комбікорм. Так що, друзі, зараз кум буде запускати ДКУ, є в нас такі зерноотходи, теж використовуємо. На даний момент не перебираємо. До кукурузи ще далеко, але в нас запас кукурузи є. Стараємося, якщо і продаємо там свинок, то це все діло назад положити. Ну, а якщо є можливість щось потім придбати там для дітей, щось купити, щось вдома зробити або комусь щось допомогти. Так що тільки так можна працювати, не можна потратити більше, чим ми заробляємо. Так що, друзі, гранулятор працює. Також ми брали тільки робочу голову. Це вже Санька мені зварив станину.
Шків у нас від роторної косарки. Ми тоді взяли по розміру, не пам'ятаю, який він там, 42-й. От. Працює нормально, шепче, все чинчинарем. Матриця у нас перед цим виходила більше 200 тонн. Зараз ми поміняли, я не знаю, там на відео є, ми її притирали. Чим довше притирається, тим довше працює. Ну, вона тим більш закалена, наверное, чи я в цьому ділі не дуже розбираюся. По зерносуміші, я вже казав, ми зараз частково перебиваємо зерно, це кукурузу, сою і соняшник, а пшеницю і ячмінь ми не перебиваємо. Отак виглядає це все діло. Перемішується непогано, зато, ну, воно ще навіть видно, коли ще тут, ну, коли вже тут всипається під вібрацію, трошки наче відділяється, буває зернова продукція. Ну, а так, в принципі, начебто нічого. Можливо, трошки менше походить матриця, але економиться час, не треба на ДКУ молотити. ДКУ у нас стареньке, саморобне, горизонтально, стоїть 4 ліпістка там куска ресори, от, прямо на валу. І зверху із кухонної витяжки такий бункер. Лупа, звісно, добре. О, кукурузи більше тони можна в час улупити. Кукуруза вона мелиться, ну, саме швидше. Так що, друзі, якось так. Зараз знайду рецептурку. Отака у нас база торпедних катерів, де знаходяться рецептурки. Тобто собі набросаємо це все діло і потім вже з кумом беремо і... Кум, не кури за рулем. Так. Так. Ой, полетіло. Оп. Так. І оце в нас ось рецептурка стартова, по якій ми з кумом працюємо. Тут у нас працює наш охолоджувач за 3 минути. Ішов, спотикнувся, зробив. Ну реально так і було, валялася фанерка, зробив каркас, прицепив мотор, працює. Що ми маємо на стартовому комбікормі? Ми маємо на стартовому комбікормі пшениця 25, ячмінь 20, кукуруза 30, макуха соєва 20, можна 20-23, в залежності від протеїна. Ну, ми на даний момент працюємо по такій рецептурі. Трикальцій фосфат 1 і премікс Стандарт Агро або Провітан четвірка. Тут так написано. Що таке БМВД? Тут написано БМВД, от получиться 25. Можна давати 20, 15, 10. Навіть на цьому, зробивши універсальний БМВД стартовий, можна зробити з нього універсал, давати від віку, додати там 25 на старті, 20 потім понизити вже там на переході після 30, і потім вже йти далі, там, наприклад, 60 кілограмові поросята 15, ну це так, як хто купує заводський БМВД. Але якщо немає коксидіостатіка, тому що заводські комбікорма, я думаю, що в них на старті завжди є коксидіостатік. У нас їх немає, то можна годувати і, так сказати, до забою. Так що БМВД 10-30 на дому для Плюс для мамок. Тобто ми годуємо цим комбікормом, наприклад, по першій рецептурі пшениця, ячмінь, кукуруза, соєва, це все. Ми годуємо свиноматок на лактаті. Так, кума засипає, кум тут лялякає, да? Кум. Все, друзі, на цьому буду завершувати відео. Будемо з кумом далі працювати, бо кум каже, прийшов в помощь, а сам ляпає язиком. Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Працюємо. Усім пока-пока, пока.